Якщо ваш папуга тікає від вас та не сідає на палець, це не проблема. Як навчити папугу сідати на палець від Ukrainian Birder? Ніякий папуга не приручається швидко. Потрібно мати терпіння та бути вічливим з вашим улюбленцем. Він має звикнути. Якщо ж пернатий недавно у вас поселився, ви повинні дати йому звикнути до навколишнього середовища, особливо до себе. Наступним кроком буде знайти його улюблену їжу. Для більшості папуг улюбленою їжею є чумиза. Перед початком кожного тренування дуже би радив вам трохи дати папужці її пожувати, щоб той розслабився. То що, починаємо? Візьміть чумизу, як показано на зображенні. Акуратно, помалу підсувайте свою руку до улюбленця. Порада: не підсувайте впритул до тіла, тримайте на відстані приблизно сантиметра. Коли папуга побачить ласощі, захоче їх поїсти, і йому доведеться ступити лапкою на ваш палець. Після того, як він це зробить, помаленьку відсувайте руку, щоб пернатому довелося переставити й другу лапку. Ще раз, лапку він поставив, ви чуть-чуть відсуваєте, і він ставить другу лапку. Обов'язково дайте нагороду, трохи поласувати чумизою. Важливий момент. Ви починаєте підсувати палець до папуги, кажіть команду, наприклад, застрибуй, залазь чи просто його ім'я. З кожним днем трохи збільшуйте відстань, тільки трохи, щоб папуга зразу застрибував на палець і одного дня прилітав на нього. Але наголошую, не спішіть з цим. Інколи пробуйте робити це без чумизи. Це через раз. Також можна пробувати це давати через раз. Два рази дали, один ні. Один дали, другий ні. Має бути хоча б через раз. Не забувайте про команди. Застрибуй. Молодець. Такий результат буде вже на другий-третій день. Дякую за перегляд, підписуйтеся на мій канал.